Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Сьогодні працюємо за підручником на сторінках 43-45. Психологічна настанова. Вправа до успіху. Посміхніться одне одному. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в родовому відмінку однини. Також познайомимося з країною, близькою сусідкою України. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо маленьку букву «и», з'єднану петлею. Також запишемо склади ив, ич, ки, си, ир, ди, иж, ши, ви. І деякі слова. Аеропорт, ввечері, вдень, влітку. А зараз розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово правильно, назад. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, зробіть звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Назад. Наголос падає на другий склад. Н твердий приголосний, А голосний, З твердий приголосний, А голосний, Д твердий приголосний. Слово назад має 5 букв, 5 звуків і 2 склади. Родзинка і Гаджик по-різному записали закінчення у виділеному слові в реченні. Давайте їх прочитаємо. Я не люблю манної каші, я не люблю манної каші. Давайте допоможемо їм розібратися, хто помилився. Для цього скористаємося таблицею. Роздивіться її.
У нас є дві колонки. В першому це слова називного відмінку, в другому родового відмінку. Називний відмінок відповідає на запитання хто або що. Книжка, дівчина, земля, диня, межа, дача, тиша. Родовий відмінок має запитання кого або чого. Книжки, дівчини, землі, дині, межі, дачі, тиші. Давайте з вами проведемо невеличке дослідження. Визначте рід поданих у таблиці іменників. Правильно, діти, всі слова в таблиці мають жіночий рід. Які закінчення вони мають у початковій формі, тобто в називному відмінку? Вірно, мають закінчення «а» або «я». Які закінчення в них у родовому відмінку? Вірно, «и» або «і». Після яких звуків, твердих чи м'яких, стоїть закінчення «и»? Правильно, після твердих звуків. Після яких звуків стоїть закінчення «і»? Вірно, після м'яких. Перевірте свої міркування за правилом. В іменниках жіночого роду, які мають закінчення «а» або «я», в родовому відмінку однини, після м'яких приголосних «і», «ж» чи «ш» пишемо закінчення «і». Наприклад, земля – землі, межа – межі, дача – дачі, тиша – тиші. Після інших твердих приголосних звуків пишемо закінчення «и». Наприклад, книжка – книжки. Давайте ж з вами спишемо з попереднього завдання правильне речення, там, де виділене слово має правильне закінчення. Отже, який ви зробили вибір? Я не люблю манної каші. Вірно. Давайте спишемо наступні словосполучення, додавши правильні закінчення слів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо. До своєї подруги. З високої кручі. Вийшли зі спальні від важкої ноші. Біля старої вежі до шкільної їдальні засіб від іржі у польової миші. Молодці! Трошки відпочинемо.
Давайте з вами складемо з пазлів назву країни, якою віртуально подорожував Щебетунчик. Вірно, діти, це Румунія. Побудуйте із цим словом речення і запишіть собі в зошит, що Щебетунчик віртуально подорожував Румунією. Далі підкресліть в цьому реченні іменники і позначте рід. Ну що ж, в цьому реченні іменник щебетунчик, він мій чоловічий рід, Румунією нам потрібно поставити в початкову форму Румунія, вона моя, це жіночий рід. А зараз прочитайте і спишіть повідомлення про Румунію. Поставте слова, що в дужках, у родовому відмінку однини. Давайте прочитаємо разом. Румунія – близька сусідка. Ми бачимо початкова форма слова Україна. Ми бачимо, що «н» у нас твердий приголосний, тому в родовому відмінку буде України, закінчення буде «и». Майже половину її площа. Ми знаємо, що «щ» має звуки «ш», «ч», а в родовому відмінку, якщо ми чуємо «ш», «ч», в називному відмінку буде стояти «і». Тому буде площі, займають ліси, заповідники, річки. Уздовж країни, правильно, тому що «н» – це твердий приголосний, країни, простяглися Карпати. Назва найбільшої вершини, вірно, буде «и», тому що «н» – це твердий приголосний, цих гір у Румунії Молдовяно. На півдні Румунію омиває Чорне море. Будь ласка, поставте відео на паузу та спишіть це повідомлення.
Прочитайте імена румунських школярів та запишіть їх в зошит. Мірча, Б'янка. Будь ласка, побудуйте звукові схеми цих слів. Давайте перевіримо. Мірча ділимо на склади, наголос падає на перший склад. Так, таку має схему, має 5 букв, 5 звуків і 2 склади. Б'янка ділимо на склади, наголос падає на перший склад. Ось таку має схему. У нас, ви бачите, м'який знак, він звука не має. Отже, буде в слові Б'янка 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Тепер, будь ласка, визначте ім'я дівчинки, якщо відомо, що в ньому звуків більше, ніж в імені хлопчика. Правильно, діти, Мірча – це буде ім'я хлопчика, а Б'янка – це ім'я дівчинки. Давайте прочитаємо, як звучать румунські вічливі слова. Bună ziua – це означає добрий день. La revedere – до побачення. Як ви вважаєте, чи схожі румунська і українська мови? Правильно, діти, вони зовсім не схожі. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 на сторінці 45. Вам потрібно списати текст, вставивши пропущені закінчення слів. Позначити відмінок цих слів обов'язково. Закінчення іменників чоловічого роду перевірити за орфографічним словником. Вправа мікрофон. Скажіть, коли в іменниках жіночого роду в родовому відмінку пишеться закінчення «і», а коли закінчення «и»? Якою країною сьогодні мандрували? Що цікавого вам запам'яталося про цю країну? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!